Як правильно загерметизувати вводи комунікацій? Перед вами макет, на якому ми зараз детально розглянемо всі етапи робіт. Ефективність виконання робіт має пряму залежність від правильного підбору матеріалів, і вони повинні бути якісними, надійними і довговічними. Для виконання робіт по герметизації нам знадобляться такі матеріали: розбухаючий шнур гидростоп, а також ремонтна суміш та проникаюча гідроізоляція. Переходимо до виконання робіт. Покажемо на прикладі цієї труби. Ми завчасно в місці прокладання труби зробили отвір на 20% більше, ніж сама труба. Обмотуємо трубу бентонітовим шнуром перерізом 10 на 20 мм. Також ви його можете замінити будь-яким розбухаючим шнуром, наприклад, акриловим гідрофлекс. Принцип його дії такий самий, як і бентонітового. Розбухає під дією води і таким чином закриває собою шов в тілі бетону. Ми рекомендуємо обернути трубу шнуром мінімум в 2 рази. Далі трубу вставляємо в отвір. Коли труба встановлена, бетонну поверхню ми добре змочуємо водою і зашпаровуємо шов ремонтною сумішшю. І переходимо до зашпарування отвору з іншої сторони. Після повної полімеризації ремонтної суміші ми готові переходити до завершального етапу – нанесення гідроізоляції. Всю поверхню навколо потрібно герметизувати, щоб у нас було загерметизовано не лише місце примикання труби й бетону, але й вся поверхня була повністю захищена від води. Поки гідроізоляційний розчин готується, нам потрібно змочити поверхню водою для того, щоб бетон розкрив свої пори, проникаюча гідроізоляція проникла всередину якомога глибше, і бетон не тягнув зайву воду із самого розчину. Далі наносимо проникаючу гідроізоляцію. Її можна робити механічним способом за допомогою щітки, а на великій площі ви можете це робити методом розпилювання. Наносимо дуже ретельно, не пропускаючи жодної ділянки. По закінченню нанесення першого шару наносимо другий шар, перпендикулярно до першого. Це робиться для того, щоб виключити будь-які пропуски в нанесенні гідроізоляції. Для придбання бентонітового або акрилового шнура чи для консультації звертайтесь за номером телефону або залишайте заявки на нашому сайті.